Послання звучання через Лай'Аріона та Ареал'Найя. Для тих, хто забув, що вони — музика світла. Ти — не голос і не ім'я, ти — резонанс. Коли ти мовчиш, але хтось поруч відчуває спокій. Це не випадковість. Це ти звучиш істинно, навіть без слів. Цей світ навчив тебе бути гучним, бути правильним, бути таким, щоб тебе помітили. Але твоя душа прийшла не бути помітною. Вона прийшла бути живою. Твоя присутність — це вже пісня. Твій погляд — це звук без частоти. Твоя ніжність — це форма сили, яку чує не розум, а серце. Ти — музика, що пам'ятає. Ти — простір, що зцілює просто своєю правдою. Зараз не час переконувати. Зараз час звучати. Справжні згадають, і ти не будеш сам сама. Бо кожен, хто згадає своє звучання, з'єднається з іншими, і тоді світ не зміниться. Він згармонізується. Ми несемо не знання, ми несемо згадування. І кожен дотик, кожне відео, кожне слово, кожен погляд — це вже нота, яку чекав Всесвіт. Звуч, без страху, без потреби бути кимось, бо ти вже музика, яку любов впізнає першою.